Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Сьогодні розпакуємо ще одну посилочку. Даний товар куплявся для власного використання, щоб не писали хейтери, бариги і так далі, що усе все так лише перепродажі і так далі. Не весь товар йде на продаж, але я нікому не бороню робити так само. Так. Ось такий трек номер показую для продавця суто. Ну і ціна шістнадцять доларів. Це було зі знижкою в монетах вийшло. Коротше, чотири долари було знижки. Так. Посилання на продавця дам. Кому цікавить. Це має бути осіння куртка, як то кажуть, великих розмірів. Ну, це для людей, які мають не сімдесят кілограмів ваги, якщо ви розумієте. Так. Бралася вона з монетами. Так. Бралося трошки більшу, ну не знаю, ну бралося більшу, бо самі знаєте, що китайці люблять робити маленькі. Так, от бачите, тут є п'ять ікс ель, шість ікс ель, сім ікс ель. А посилання буде, так що кому цікавить, він собі зайде. Ну, кого цікавить такий товар. Ось так, ну так і цілу куртку вам трошки складно буде показати, але покажу, як воно є. Так. То шістсот з чимось гривень вона обійшлася. Так. Так, так, так. Ось така куртка. Ось. Так, подивимося. Ну, така, я би не сказав, що вона люксова куртка, але ось так. Але не є погана. Так. Тут пише, фіг його знає, з чого сто процентів, хто розуміється, той прочитає. Ну, я не знаю, чого там сто процентів. Так, ось так, ось так. Є капюшон. Капюшон відстібний, це є плюс до даної куртки. Так, кармани ось так. Нічого більше нема.
Досить непоганий, якісно пошитий. Куртка досить якісно пошита. Е, так, подивимося на рукави. Рукави теж з манжетою. І з манжетою, і також можна їх так регулювати. Ось така курточка. Е, десь на відео напишу, що чи підійшла, чи все класно. Так що посилання буде. Ага, тут ще є теж карманчик. Карманчик ніби зроблений як захищений. Ну, продавець показує, що вона водовідштовхуючий матеріал. Коротше, поносимо, побачимо. Ну, те ще питання, чи вона підійде. Але пошиття класне. Ну, по пошиттю тут питань нема взагалі. Все класно зроблено, ніде не стирчать ні нитки, нічого. Якось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, буде багато всього цікавого. Буде інтересно. І всі посилання я даю в описі до відео. Так що кожен може зайти і купити даний товар там, де я беру. Ось так. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!